І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайком, продовжуємо грати в Age of Civilization два без модів за Бахрейн з метою утворити арабські завоювання. І нам лишилось до цього тільки повоювати з Індією, з якої п'ять мільйонів населення. Ну, чотири з чимось в мене п'ятсот тисяч армія. В принципі, я можу ще підзбирати армію, щоб вже точно їх рознести. Я не пам'ятаю, чи закінчував я попереднє відео на покращенні населення чи ні. Закінчував, але давайте ще раз скачну населення. Так сказати, закріпимо результат. І потім зробимо виклик ще один і підемо на Індію. Так, ну що ж, є. Є, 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 є. Ой, як хорошо у нас зараз хвороби. Це хорошо, тому що я зможу на повторну асиміляцію деякі провінції поставити. Ті, які хворіють. Давайте ще більше. Ні. Раз, на цьому все. До інфляції. Ой, в мене тепер інфляція майже на чотирьох мільйонах. Це хорошо, це красиво. Це приємно. Давайте призовне населення. І поїхали. Не викликаю, не викликаю, не викликаю, інших викликаю. Все, поїхали. В трьох покращених по економіці я виклик... не викликаю, всіх інших викликаю. Що, Індія? Я зараз тобі пригадаю те, як ти на мене нападала регулярно. Напевно, менше двадцяти тисяч не буду викликати. В провінціях, де менше двадцяти тисяч пропонують. Ну, все. У мене гроші закінчились. Тому на цьому зупиняємо виклик. Так, збираю всю свою армію, намагаюся як мінімум зібрати. У мене тепер один і три мільйона армія. Ех, міг би я кидати ультиматуми б. Якщо б міг би кидати. Так навряд чи я за одну війну розберусь з Індією. Буду декількома війнами це робити, просто щоб мені зручніше було. Все. Всі йдуть куди треба. Так і є. Так що ж, ну ми встали. Мінімум тут по сто тридцять тисяч стоїть ось в цих двох провінціях, всіх інших побільше. Що ж, Індія. Індія, Індія, Індія. Оголосити війну, оголосити. Вперед. Перші провінції є, і швидка перевірка, чи зможу я все забрати, що мені треба? Ні. На все, що мені треба, мені треба вісімнадцять, а в мене дванадцять, тобто мені треба буде захоплювати більше. Більше, ніж треба. Не люблю, коли так, так роблять. Коли гра так робить. Так, продовжуємо йти. Є. Зрозуміло, що такий вздовж. Ой. Ой, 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 на. На сорок тисяч навпроти себе. Зайвим не буде. Я продовжуємо. Да-да-да, висаджуйтесь в мене, молодці. Ви такі сильні. Не знаю, як я навіть вас переможу. Ще тринадцять тисяч. Вдачі вам. Вони просто вирішили самовбиватись, судячи за все. Знову ж, як тільки мені стане незручно воювати, я одразу закінчу війну, бо просто тому що я просто закінчу війну, поставлю мінімальну мирну угоду і перегрупуюсь. Як тільки мені стане незручно воювати. Насправді кажучи, мені не те, щоб зараз прям зручно воювати, але продовжуємо атакувати. Так, все ще сюди висаджується, це дуже хорошо. Що вони висаджуються весь час в одну і ту ж саму провінцію. Тому що мені не треба паритись над тим, щоб кудись підводити війська і так далі. Проходимось по Середній Азії. Він тут на півдні всього по десять тисяч. Напевно, тут переорганізація вже швидко буде в мене.
Зупинка війни і переорганізація. Дивимось. Ой, да-да-да, ви самовбились. дев'ять тисяч лишилось. А дві тисячі, нормально поки що. Все. Закінчимо, бо десь одинадцять тисяч вони можуть висадитись і зробити мені незручно. Так, мені потрібні ось тут ось ці чотири. А також я б таки, щоб захопити, взяти море. Далі, в першу чергу, найдешевші беремо, щоб при наступній війні мені треба було якомога менше ходити. Все одно мені не треба їх ослабляти, я вже достатньо сильний. Мені просто треба зменшити кількість провінцій, які мені треба від них захопити. Блін, тут далі вже хороші провінції починаються. Не те, щоб я прям проти того, щоб тут хороші провінції починались, просто трохи незручно ось так. Роз'їмся. тридцять кроків мирної угоди. Так. Нам лишилось, <laughs> нам прям трохи лишилось. Але проти висадки боротися я б не хотів зараз. Тому що незручно. Я казав, закінчу війну, як тільки мені стане незручно. Мені вже стало незручно, я не хотів бігати і намагатись зачинити ту висадку. Так є. Асиміляція проставлена. Зібратись би десь в одну провінцію. Гра, я благаю тебе без вбивства моєї армії. Так є. І почну розставляти з краю. Не знаю, по скільки зможу поставити. Фронт став ширше. Думаю, по вісімдесят тисяч. Я їх мав би ослабити. Ну ні, не настільки їх ослабив, щоб одразу все захопити, що мені треба. Ну, типу, розставили, я думаю, ось ці вісімдесят тисяч можна просто ось так розставити. У нас же закінчилась з ними мирна угода. Оголосити війну, я готовий другий раз з вами воювати. Я готовий. Так, які провінції мені потрібні? Ой, тут незручно буде захоплювати, дуже незручно. Так, тут на деяку провінцію одразу двісті сорок відправляю. На деякі провінції. Не дуже рівномірно в мене армія розставлена. Є, атакую. По повній атакую. Є. І, ну, останній крок. А, ні, не останній. Так, продовжуємо йти по всьому кордону. Ах, добиваю їх тут. В Ташкент заходжу. Так, тепер останній крок. Так, все, все захопив, що мені треба. Але захоплюю трохи більше, ніж мені треба. Ось це вже має бути останній крок війни. Вперед. Якщо вони випадково в Ташкент... А, все. Як тільки ми зайшли в Ташкент, вважайте, це останній крок війни. Ой, ми під Нью-Делі. В Нью-Делі не будемо заходити. Пошкодуємо їх. Так. На півдні. Так, все, я запам'ятав. Ось так. Мені треба ось так захопити провінції. На всяк випадок мінімальну мирну угоду. Від Індії ще прошу. Ой, я б. Хм. Кого ти можеш звільнити? Галицько-Волинське князівство? Сербії трохи. Ні. У нас залишилися кошти. Чому я не можу обрати нічого? А, я не можу ці провінції захопити, тільки звільнити там когось. Да, забув. Галицько-Волинське князівство, Сербія, Болгарія. А Греція, ні.
Тут нема Греції. Окей, Фінляндію ще. Тільки от де? А, ось тут. Нехай. Південну Корею ні. Таїланд. Нормально. Надіслати вимогу так, вони мають погодитись. Жодної зайвої. По-перше, як хорошо я запам'ятовую провінції. Я просто жодної. Одна зайва є. Ось це. Київська Русь. Торгівельний запит. Провінцію. Дарую тобі ось цю провінцію. Я все на асиміляцію проставив. А ось Волинське князівство. Сербія з'явилась. Так. На гроші. Ще шістсот тисяч. шістсот тисяч Київська Русь. Ти б міг... Київська Русь, замість того, щоб себе виснажувати, ти б могла б качнутись нормально. Замість цього ти регулярно обираєш виснажувати себе. Мене це дратує. Я гроші тобі не просто так даю. На, ти також. Галицько-Волинське князівство. Я скільки мільйон їм дав? Мільйон. Ще сімсот тисяч. Тримайте, все, ви маєте бути прям заможними. Давайте сто відсотків на благо товари собі ставте. Качайте собі економіку. У вас є гроші на це. Україна! Україна! На гроші просто тому що дев'ятсот тисяч. Все. А тепер я утворити арабські завоювання. Так, ой. Яка краса. Нарешті, нарешті. Нарешті. Я втомився. А, я справді втомився займатися цим. Але це красиво. Ну що ж, дякую вам всім за перегляд, а особливо дякую своїм спонсорам, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, якщо в когось з моїх глядачів також буде бажання мене підтримати. Ви це можете зробити або на там по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок ще по бажанню. Можете прийти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте. О, о, тут в США. Чисто США і хто ще? А, Бразилія. Да. Всім вдачі та бувайте!